Доброго мирного дня. Е, Сьогодні тема косметологія. Е, Дуже багато на сьогоднішній день різної реклами, надзвичайно багато. Е, Це і ін'єкції, і різні процедури, і підтяжки, і хірургічні втручання. Тобто, ну, насищений ринок, надзвичайно насищений. З цього всього потрібно, звичайно, обирати, вибирати і дивитися, що ви робите, тому що одну сторону ви бачите в рекламі, а є інша сторона, яку ви не бачите в рекламі, яку, як правило, ну, як правило, це жінки, скажімо так, використовують цей ринок. Але ж іншу сторону, коли жінка постраждала, вона вам не покаже, вона не сфотографує себе і не, не покаже, чим закінчилась її та чи інша косметологічна процедура, чи та чи інша косметологічна ін'єкція. Так, інша сторона є, інший бік. І він не дуже, скажімо так, хороший, тому що є і без е, ситуації, які повернути неможливо без хірургічного вже втручання. Є ситуації, які вже і хірургічні втручання не допомагають. Тобто досить все серйозно і підходьте до цього питання дуже виважено. Дивіться, що ви, які ви ін'єкції робите, які там розчини. Дивіться, які ви процедури робите, тому що не всі процедури також корисні. Є такі процедури, які повністю атрофують м'язи. Тобто, ну і потім ви нічого вже не зробите для того, щоб хоч більш-менш якось виглядати. Тому ринок насищений, дуже насищений. Я надію, що з часом воно поставиться фільтр якийсь, воно все відфільтрується. Поки що у нас немає якогось досвіду тої чи іншої. Ну, є, звичайно, однозначно, є процедури, які вже давним-давно працюють, їх роблять, і вони якби хороші і приносять ефект, а є новенькі незрозумілими апаратами і так далі і тому подібне. Тобто фільтруйте, фільтруйте, так як все в цьому житті потрібно фільтрувати, так і потрібно фільтрувати те, що ви робите зі своїм організмом. Тому що, ну, да, звичайно, хочеться бути молодим, хочеться бути гарним.
Але, ну, хочу вас розчарувати, <laughs> вік все одно є, він приходить. Приходить і, і від, відбиток є скрізь і на лиці, і на тілі. І головне, щоб в душі у вас ви були молоді, позитивні, несли в світ позитив, добро, не негатив. І тоді воно все буде взаємопов'язано, і ви будете і виглядати гарно, тому що очі у вас будуть світитися позитивом, і все у вас буде добре. Ну, звичайно, дивитися треба за всім, і за тілом, і за, ну, звичайно, за обличчям, і за внутрішнім станом, за зовнішнім. За всім треба слідкувати і не тільки ходити до косметолога. Основний догляд – це домашній, щоб ви розуміли. І їжа, ніяк не дойду до їжі, досить така цікава, цікава тема. Я, наприклад, їм все. У мене немає табу чогось. Я їм все, але вчасно. І, ну, не все, однозначно, <laughs> я так сказала, фастфуди ні, і стараюсь більш до натурального. Ну, то вже окрема тема. Зараз у нас косметологія, тому фільтруйте, ставте фільтри і не використовуйте все, от, все, все, що тільки можна, тому що в мене таке враження, що там уже іде просто мізкова вже проблема, і люди вже не можуть зупинитися від тих ін'єкцій, і от тої красоти вже та красота лізе, лізе звідусіль, вже, до речі, не модно ні губи ті, ні, ні скули і таке інше. Тому фільтруйте, доглядайте за собою і будьте позитивні. Дякую.